Буду суперзручною, буду суперхорошою, буду вообще самою лучшою, але в реальному житті все працює абсолютно не так. Він теж хоче їбатись, і він теж в курсі, як зняти отель. Він прекрасно знає, що він мене ображає тим, що він це говорить, і він ні разу мені за цей день не написав. Йому просто було дуже сильно зручно, що до нього приїжджає через все місто дівчина, готує йому, робить йому мінетик, а потім лягає спатки і не зайобує його. Ну, типу, я вважаю, що це кінець стосунків, я не буду з ним далі продовжувати спілкування. Добрий день, дорогі дівчата і трошечки подешевле хлопці. Вибачте мене, будь ласка, за цей жарт. Я вирішила, що його ще три рази пошучу і потім вже не буду. Сьогодні у нас дуже цікава тема відео, довго очікувано. Я так кажу на кожному відео, знаєте, типа три людини попросили записати на це на, на, на цю тему відео. Я така, боже, ви постійно питаєте. Так от, ви постійно питаєте, три людини просили, ми записуємо відео на тему особистих кордонів. В цьому відео я поясню, за яким принципом вибудовуються особисті кордони. І я надію, що ви зрозумієте, як їх правильно ставити, і це відео буде для вас корисним. Але перед тим, як ми перейдемо до теми відео, я хотіла би вам нагадати про важливі моменти. У мене вийшло інтерв'ю з Емою, це перше. І ще в мене вийшло два випуска Girl Talk, і я би хотіла, щоб ви теж їх подивились, тому що ми там з дівчатами піднімаємо важливі теми, ми там обговорюємо, ділимося особистим, і я думаю, вам буде цікаво це подивитися в такої компанії подруг. Ви любите мої відео за такий сестринський добрий подружковий вайб. В цих відео Girl Talk також є цей вайб. Гляньте. Також ми сьогодні будемо розглядати тему особистих кордонів, і я хотіла сказати, що в моєму міні-буку, у мене є міні-бук, таке покрокове керівництво, як змінити своє життя. Є прям ціла письмова практика, присвячена саме особистим кордонам. Щоб придбати міні-бук, вам потрібно перейти на мій профіль і перейти на сторінку мого менеджера. У мене в профілі є детальна інформація в highlight з приводу міні-бука, там є також приклади інших письмових практик, ви можете собі придивитися і зрозуміти, підходить він вам чи ні. Потім перейти на сторінку мого менеджера на Malkin Corporation і купити його. В описі під цим відео я залишу посилання на свій інстаграм, переходьте, ознайомлюйтесь з інформацією і хай ваше буде добре. Ще давайте оцінимо обов'язково мій образ і мій макіяж. Як вам? Мені здається, сьогодні, сьогодні трошечки удачно. Мене коли відмічають на моїх ранішніх відео, я думаю, господи, але ну... Ну, тобі було красиво. В твоїй голові це було красивіше. Переходимо до теми відео. Особисті кордони. Я виділила п'ять таких основних пунктів, які допоможуть вам зрозуміти, як правильно будувати особисті кордони. На мою думку, особисті кордони – це залізна штука, яка ніколи не має мінятися. От саме особисті кордони – це не місце для компромісу або не місце для обговорення. Це якась така залізна штука, яка незмінна. Мені здається, цінності можуть мінятися, цілі можуть мінятися, упередження можуть мінятися, якісь просто особисті принципи можуть мінятися і доходити до якогось обговорення. Але особисті кордони Ні. Ніколи. Отже, п'ять пунктів, щоб будувати особисті кордони. Залізно, бетонні і непорушні. Пункт перший. Потрібно визначити, що тобі подобається, а що не подобається. Ти не можеш сказати людям, так зі мною можна або так зі мною не можна, якщо ти не знаєш, як з тобою можна, а як з тобою не можна. Як же визначати, що тобі подобається, а що не подобається? Як же, в принципі, себе запитувати? Я думаю, що ніхто з вас ніколи не робив таку практику, яку я зараз даю вам в безкоштовне використання. Просто візьміть і пропишіть її. Мої ні в партнері, мої ні в стосунках, мої ні в спілкуванні з родиною, мої ні в спілкуванні з колегами, мої ні в дружбі. Просто можна почати з того, що ви пропишете ні. Не обов'язково навіть писати так, не обов'язково навіть писати портрет ідеального чоловіка, як там говорять, або портрет ідеальних стосунків, або ще чогось. Просто напишіть моє ні на усі сфери свого життя, на усіх людей, з якими ви комунікуєте. Пропишіть свої ні, як з вами не можна. Якщо вам просто важко сказати ні, вам потрібно прописати от буквально таку інструкцію до себе, як зі мною не можна. Та це потрібно зробити письмово. Попробуйте. Ніхто не просить у вас платити гроші або там, не знаю, йти продавати кудись свою почку. Просто сядьте і пропишіть. Оце вже момент, коли я даю якісь такі письмові завдання для домашнього, для домашньої роботи, а людина не хоче їх виконувати, це вже великий маркер такого відношення до себе. В першу чергу ми ставимося добре до себе, до своїх потреб, до свого комфорту, а потім ми вже вимагаємо цього від інших людей. По-моєму, абсолютно логічно. Якщо ви не знаєте, що вам подобається, якщо ви не можете визначити якісь свої межі, то ви не зможете це і людям сказати. Тому найперше це просто визначаємо оцей момент. От те, що я вам сказала, сядьте зараз і пропишіть. Пункт два, щоб будувати залізні особисті кордони, звучить наступним чином. Потрібно прислухатися до себе. Не можна просто взяти якісь особисті кордони іншої людини з інтернету, або якщо інша людина вам просто розказала, що отак мені не можна, отак мені не можна, отак мені не можна, ви це собі взяли і тепер вважаєте, що з вами теж так не можна. Особисті кордони кожної людини унікальні і окремі. Бо от беремо на прикладі минулого відео. Я знімала відео про red flag у чоловіках. Я казала, що для мене red flag, і я би не стала зустрічатися з чоловіком, якого не було за життя якихось довгих стосунків. Дівчата писали, що а мені нормально, ну типу не було в нього стосунків, і що? Точно так само я написала, що мені нормально, коли у чоловіка є якась приятельниця. А дівчата писали, що їм не нормально. Бачите, оце от різне. От комусь це ок, комусь не ок. І це також про якісь особисті кордони. Більш того, особисті кордони – це не тільки про погане, це і про хороше. Я на початку стосунків з чоловіком зазвичай зазначаю, що мені обов'язково потрібно тримати щоденний контакт в переписці. Ми маємо щодня переписуватись. Я маю на увазі не, не весь день, не весь день, типу зранку встали і до вечора вже закончили. Мені важливо отримати хоч одне-два повідомлення від чоловіка, але вони за день мають мені прийти. Тобто ми за день маємо сконтактуватися. Якщо ми починаємо типу стосунки, і у нас є оцей момент кавалерування, де ми ходимо на побачення, де ми там бачимося, і в якийсь день, на один день, на один день чоловік мені хоч один день не пише взагалі, ну типу я вважаю, що це кінець стосунків, я не буду з ним далі продовжувати спілкування. І я про це зазначаю.
Вот, мені потрібно, типу, кожен день хоч одне повідомлення, але отримувати від тебе, або я сприймаю це як кінець стосунків. Це і про хороше. Це не означає, тільки зі мною так не можна. Це і про якісь бажання, що вам важливо. Не тільки не роби отак, а і ще і роби отак. Потрібно прислухатися до себе, дивитися, які особисті кордони вам відгукуються. Наприклад, раніше я вважала, що мені так само потрібно кожен день контактувати зі своїми подругами. Типу, подруги мають мені писати щодня, або я їм. Не мається на увазі, що вони мають приходити до мене на уклін з подаяннями. Ні, мається на увазі, що ми маємо контактувати кожен день. Пізніше я прислухалась до себе і зрозуміла, що мені це зовсім не обов'язково. Ми можемо хоч декілька днів не переписуватись, хоч тиждень, хоч два. Ну, типу, я не буду думати, що ми з ними розійшлись і ми з ними більше якось не спілкуємося. Але от з чоловіком буду. Я не знаю, у вас є така от штука чи ні? Напишіть мені, вам важливо щодня тримати контакт чи не важливо? Я не маю на увазі весь день переписуватись. Я е, працююча жінка, мені нема коли переписуватись весь день. Але для мене важливо, щоб чоловік написав мені, наприклад, зранку або там протягом дня одне повідомлення, або ввечері після роботи. Ми просто легенько обговорили, в кого як день пройшов. Для мене це важливо. Якщо весь день я прокинулась, пропрацювала весь день, прожила цей день, і він ні разу мені за цей день не написав, ну я це сприймаю як те, що він про мене не думає, і все. Ну, типу, я теж про тебе тоді думати не буду. Пока. Пункт третій на этой всій вечериночці з особистими кордонами. Вам потрібно навчитися ставити себе на перше місце. Найважчий пункт, та? Я знаю, що це найважчий пункт, і багато хто не знає, як ставити себе на перше місце. Я зараз поясню максимально простими словами, надіюсь, що вам це допоможе. Отже, наприклад, колега на роботі каже, ти можеш вийти і попрацювати е, за мене на вихідні. Ви не хочете виходити і працювати замість неї на вихідні. У вас є якісь свої особисті плани. Або ви просто не хочете. Ви не хочете просто виходити замість неї на роботу. Але в той же час ви боїтесь, що ви її підставите. І взагалі в неї там теж якісь важні свої діла. Вона буде про вас погано думати. І взагалі вона там іншим колегам скаже, що ви замість неї не вийшли. І, блін, і так би і не хотілося йти замість неї на роботу, але вона що це буде про мене хірово думати. Вийду, хорошо. І ви кажете, я йду. Оце людина, яка не ставить себе на перше місце. Людина, яка ставить себе на перше місце, вона в першу чергу запитує, а я що хочу? Як мені комфортно? В першу чергу мені, а не іншій людині. Я не обов'язково маю виходити за іншу людину на роботу або заміж. Не обов'язково маю я йти і відпрацьовувати за неї, навіть якщо вона мені заплатить. Я просто не хочу. Момента того, що я не хочу, достатньо. Або не знаю, в мене була така історія, моя знайома подружка, ми вже не спілкуємося, це було давно. Вона працювала кожен день там буквально з восьмої ранку до восьмої вечора, і от вона знайшла собі хлопця. Вона відпрацьовувала свою зміну в восьмій вечора, потім сідала на маршрутку і петляла до нього дві години на інший кінець міста. Мила йому посуду, готувала йому вечерю, поки він гуляв і грав в доту, да? Потім у них случався бистрий секс вообще тільки в його пользу, не її, там просто, знаєте, положили на диван і трахнули. Після чого вона ще там поубирала йому дома, і зранку вона мусила вставати едва ли не в п'ять утра, Для того, щоб встигнути зібратися і дві години так само петляти на роботу. І вона дуже сильно хотіла з ним побачитися. І саме поэтому вона йшла от на от такі от жертви. Йому просто було дуже сильно зручно, що до нього приїжджає через все місто дівчина, готує йому, робить йому мінетик, а потім лягає спатки і не зайобує його. А утром встає тихесенько, щоб його не розбудити, і сйобується від нього. І в нього в житті все хорошо. І як ви думаєте, чим закінчились їхні стосунки? Він, напевно, оцінив. Оцінив всі її жертви, оцінив те, що вона кожен день петляє до нього дві години туди, дві години назад, те, що вона встає в п'ять утра, він, напевно, оцінив. І вона виглядає як людина з дуже залізними особистими кордонами. Я нагадую, якщо вам їхати до хлопця дві години, то йому теж їхати до вас дві години. Я не підтримую ідею того, наприклад, що ви знайомитеся з хлопцем і їдете до нього через всю Україну, в інше місто, знімаєте готель, щоб йому, не дай Бог, йому не прийшлось тратитися. Ви оплачуєте вечерю, щоб йому, не дай Бог, не прийшлось тратитися. Він побачив, яка ви хороша, сама лучша жінка на этой планеті. Надо на вас срочно жениться, тому що таку ідіотку не знайти другу, розумієте? Я оце все не підтримую. Він теж хоче їбатись, і він теж в курсі, як зняти отель, а ще він в курсі, як заказати їду, а ще він в курсі, де ваше місце знаходиться на карті. Ми зараз не говоримо про моменти, коли чоловік служить, та? Окей. Ми говоримо просто, познайомились десь на Баду, десь на Тіндері або ще щось, і ви попетляли до нього в другий город. Я думаю, що такі історії бували. Оце не людина, яка ставить себе на перше місце. Абсолютно. Ви, коли я вам описала про ту дівчинку, яка їздила до нього, ви вже самі прекрасно знаєте, чим все закончилось, і ви самі прекрасно знаєте, ну, що тут нічого хорошого не було, і що вона робила помилку. Якби вона сказала, мені хай до тебе дві години, хочеш побачитися, приїжджай. Я зайнята, я работаю. А після роботи я хочу піти домой, зробити собі масочку і полежати себе в ліжечку, а не готовий тобі їду, мить з тобою, за тобою посуду і, і ще щось тобі робити. Розумієте? Не хочу. Ну просто скажіть, скажіть про те, що ви не хочете. Навіть можете не говорити. Завдання таке – просто поставити себе на перше місце і запитати себе, а що комфортно мені? Мені комфортно це чи ні? Мене просять перепрацювати і лишитися після роботи. Мені це комфортно чи ні? Мене просять кудись приїхати. Мені це комфортно чи ні? Мама хоче дзвонити мені по п'ятсот разів на день. Мені це комфортно чи ні? Як би повела себе людина, у якій залізні особисті кордони? Як би в цій ситуації повела себе людина, яка цінує себе? Та я теж раніше думала, що якщо я буду виконувати усі прохання якихось моїх знайомих, буду суперзручною, буду суперхорошою, буду вообще самою лучшою, то тоді мене ніхто ніколи не бросить і мене всі будуть любити. Але в реальному житті все працює абсолютно не так. І в стосунках, і в дружбі цінується людина, яка може сказати ні. В дружбі ще там, знаєте, треба шукати компроміс і домовлятися, але в стосунках, в стосунках з партнером найбільше цінується людина, яка може сказати ні, я це робити не буду. У мене іноді бувають, траплялися і трапляються такі ситуації досі, коли я, наприклад, не можу зустрітися з чоловіком, і я думаю, боже, це ж мені треба поїхати туди, Быстрее успіть там, визвати таксі, вибігти, вибігти буквально з зала, щоб я успіла, а потім душ, а потім ще що-то. І я себе зупиняю в цей момент і думаю: Алла, тобі незручно. Яке вибігати з зала, яке бігти в душ со скоростю світа? Це що, останній день на планеті Земля, коли ти можеш з ним побачитися? Ти працювала весь день, ти після тренування, після дня ног, будь ласочка, сідаємо в таксі спокійненько, їдемо домой, домой, приймаємо душ, робимо масочку, дістаємо книжку, і в рот ми їбали всі вот эти вот зустрічі, і літання, і нерви, і тому подібне. Нащо тобі це? Для твого ментального і фізичного здоров'я набагато краще буде сьогодні відпочити. І я собі думаю, блін, я щас йому відмовлю, і він мене більше ніколи не погукає, тому що я йому відмовила в самий останній момент. Дівчата постарше, ви знаєте, що я сміюсь. З чоловіками якраз так і работає, дівчата, що якщо ти йому відмовляєш, і чим частіше ти йому відмовляєш, тим більше тебе будуть гукати. Ми зараз не говоримо про моменти об'єктивного динамо, дівчата. Давайте будемо не про це. Не про те, коли чоловік тебе постійно гукає, ти його постійно динамиш, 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 ти йому постійно обіцяєш, що ти з ним побачишся і ніколи там на зустрічі не приходиш, або ти вічно зайнята, або ще що. Тоді, якщо чоловік адекватний, він, скоріше за все, просто уйде з твоєї житті і не буде тебе зайобувати. Він такий, понятно, я проявився, проявився, вона не, не відповідає мені взаємністю, значить я від неї піду. Але от на моменті, коли у вас іде оце от зближення, і ти іноді, іноді пройобуєш зустрічі, або ти буваєш зайнята, або ти ще щось, чоловіків це більше й подогріває. Ми, ми всі це прекрасно знаємо. Дівчата, які мали справу з чоловіками, ви в курсі. Наступний найважливіший пункт – особисті кордони. Це не прохання, це не пояснення, це факт. Поясню, дзвонить мені тато восьмого березня, дзвонить такий: Алла, ну що ви там, як ви там, молодіж, святкуєте е, свято весни чи не святкуєте? Можна тебе вітати чи не можна? Ну, по-перше, вже ми, ми далеко дуже дійшли до того, що він хоча б питає, хоча б запитує, святкую я чи не святкую. Я кажу, це не свято весни. Я говорю спокійно. Це не свято весни, це день боротьби за жіночі права. Оце ми з ним говоримо, тато такий: а що, а що, це ти що, виходить, за, за права свої там борешся, да? Я кажу, я кладу трубку. Він такий, ну все, все, вибач, вибач. Ви розумієте? Типу, я ніяк не говорю йому про те, що ти ображаєш мене, ти ображаєш мої почуття, ти знецінюєш мене. Дівчата, він все і так прекрасно знає. Він прекрасно знає, що він мене ображає тим, що він це говорить. Тому замість того, щоб пояснювати, як зі мною не можна, я просто йому кажу як факт. Я кладу трубку, все. Так само на роботі. Раніше я переписувалась по робочим питанням круглосуточно, круглосуточно. На своїй основній роботі я працюю маркетологом, зараз ні. І це не, не говориться так: ой, вибачте, могли б ви мені не писати після шостої, тому що я не відповідаю, тому що я там маю свій особистий час. І я говорю просто, після шостої я не відповідаю. Ну, їбіться як хотіте, понімаєте? У мене от Таке от правило. Ну, це не мій робочий час. Що я можу зробити? Я не відповідаю. Якась людина торкається вас без дозволу. Ти говориш, не торкайся мене. Все. Тут не треба ніякі пояснення. Абсолютно нічого. Не торкайся мене. Мені неприємно. Хлопець щось вам пообіцяв, не зробив. Хлопець десь на вас крикнув. Хлопець десь вас образив. Перестаньте о, до чоловіка, який вас не цінує, приходити з цими довгими я повідомленнями. Мені неприємно, ти задіваєш мені мої особисті кордони, бо ти пообіцяв, що ти приїдеш, а ти не приїхав, ти змусив мене почувати себе некоханою. Я дуже довго плакала, мені тепер треба говорити про це зі своїм психотерапевтом. Дівчата, він все прекрасно знає. Він прекрасно знає, де він вас наїбав, він прекрасно знає, де він вас образив, він прекрасно знає, як йому нельзя вчиняти. І дівчина, яку там умовно, за якою він страждає, від дівчини, яка сама за ним страждає, відрізняється тільки тим, що у тої іншої дівчини більше поставлені якісь особисті кордони, вона більше себе цінує, вона може поставити його на місце, вона може сказати йому «нет». Якщо ти десь проїбався, то ти йдеш нахуй. І от за цією дівчиною він буде бігати, цю дівчину він буде поважати. А якщо він витирає об вас ноги триста літ кряду, і ви потім мене взагалі-то це ображає, та й йому поїбать. Ну, давайте будемо чесними, ми прекрасно знаємо ці ситуації, про які я говорю. Єдине, на що реагує чоловік, це на відсутність контакту. Сказала, як одрізала, і ушла. Все. Мені якось теж чоловік писав, писав, потім пропав і перестав писати, а потім знову пише. І я така, слушай, треба йому пояснити, що зі мною так не можна, що не можна пропадати і мені потім писати і щось від мене хотіти. Я зараз йому поясню. А потім я думаю, тим, що я не відповім, я і так усе поясню. Може він буде сидіти і думати, а чого вона не відповіла? А може не стоїть пройобуватися, да? Може не стоїть. Бо ці довгі я повідомлення працюють тільки в моменті, коли у вас хороші надійні стосунки з якимось стабільним партнером, коли ви реально будуєте сім'ю. От тоді можете сідати і безкінечно проговорювати. Якщо ви зустрічаєтеся пару місяців з пацаном, і у вас внутрішньо є відчуття, що у вас не все ок в стосунках, і що, можливо, трошечки в рот він їбав ваші особисті кордони, то, будь ласка, перестаньте себе обманювати. Сказала, мені це не подобається, і ушла. І з цього витікає наступне, п'яте, останнє правило: в усіх своїх особистих кордонах будьте послідовними. Мій тато знає, що я покладу трубку. Коли я говорю, я кладу трубку, він знає, він сто процентів знає, що я покладу трубку, і він знає, що він мені перезвонить, а я її не візьму. Моя мама ще два роки назад сказала мені, що вона більше ніколи не буде мені говорити про одруження. І вона знає, що якщо вона знову підніме цю тему, то я покладу трубку, я не буду їй телефонувати півроку. І більш того, півроку я вже взагалі і від неї трубку не буду брати. Точно так само чоловік, з яким я зустрічаюсь, і я йому говорю, для мене важливо, щоб ми кожен день переписувались, тримали контакт, давайте не переписувались, і ти хоч на один день проїбешся, я буду сприймати це як кінець стосунків. Якщо ти мені скажеш, що ми завершуємо спілкування, ми його реально завершимо.
Ну, типу, в ту же саму секунду я тобі більше ніколи не напишу. Я можу прикалуватись на цю тему спиш або один тут віддихаєш, але я ніколи не пишу чоловікам після того, як ми завершуємо стосунки. Раніше так було, останні там півтора року такого вже не відбувається. Якщо ми розстаємося, ми розстаємося назавжди. Будьте послідовними в тому, що ви говорите. Якщо я десь дізнаюся, що ти мені зраджуєш, це кінець стосунків. Не буде ніякого обговорення, мені буде вообще поїбать, чого ти мені зрадив, що тебе мотивувало, як це сталося, про що ти думав, мені буде абсолютно поїбати. Це сталося, все, пока. Якщо ти говориш своїй подругі, не будь до мене отакою токсичною, тому що я припиню з тобою спілкування, якщо я побачу, що наша дружба погано на мене впливає, то це означає, що коли ваша подружка продовжує вести себе погано, ви з нею розстаєтеся. Головне правило особистих кордонів і, в принципі, щасливого життя – тримайте своє слово і будьте послідовними. Якщо ви говорите, це недопустимо, це означає, це недопустимо. Особисті кордони – це не момент. Будь ласка, не пиши мені, будь ласка, не дзвони мені, будь ласка, не кажи мені про це. Мені дуже сильно грустно, мені дуже больно, мені дуже погано, коли ти так це робиш. Ні, це просто факт. Я не буду відповідати на твої повідомлення, я не приїду. У мене була ситуація ще давніше, коли мені хлопець, щось ми починали з ним зустрічатися, і він мені щось пише в п'ятницю вечором, типу, чи є в мене плани. Я така, слушай, п'ятниця вечір, якщо ти хочеш зі мною домовитися побачитись, пиши мені як мінімум, точніше як максимум, да? Я не поняла. Максимум чи мінімум? Власне, най- найпізніше, коли ти можеш мені написати, це в четвер вечором, найпізніше. Якщо ти пишеш мені пізніше, то все, у мене вже є плани. В четвер вечором я, в принципі, собі організовую плани на вихідні. Я пишу своїм друзям, я пишу якимось своїм знайомим, я вирішую, що я буду робити на вихідні. Він такий, окей, окей, я тебе зрозумів. Через раз він знову мені пише в п'ятницю вечором. І в мене не було планів тоді. Не було, я вам чесно кажу. І я сижу, думаю, що ж мені робити, але я йому сказала, що якщо ти будеш мені писати п'ятницю вечором, я не буду з тобою бачитись. І не дивлячись на те, що в мене не було планів, я сказала, що я зайнята. Типу, мій принцип набагато важливіший мені за те, що я хочу тебе побачити. Та, я хочу тебе побачити, але я сказала. Я сказала, що якщо ти не пишеш мені п'ятницю ввечері, то я з тобою не побачуся. Я сказала, ні, в мене є плани. Для мене дуже важливі особисті принципи, дуже сильно важливі. І для мене в цій ситуації, коли я просто навіть не зайнята, але я відмовляю в зустрічі, тому що я так сказала, це дуже важливо, тому що я назвала другим пунктом прислухатися до себе. Я не так просто це назвала. От, наприклад, я говорю хлопцям, якщо ти будеш мені писати п'ятницю вечором, домовлятися про зустріч, я не буду з тобою бачитись. Він мені пише п'ятницю вечором. Я така, ну ладно, похуй, я все одно хочу його побачити, ну подумаєш, побачуся з ним. Я знаю сама по собі, що я буду внутрішньо, фоново відчувати себе так, наче я себе зрадила, наче я собі щось пообіцяла, але не виконала це. Ви знаєте оце відчуття, наприклад, коли ти обіцяєш собі, от з понеділка там Умовно, не їм солодке, або там з понеділка іду в зал, і не йдеш. Ти обіцяєш собі це і не йдеш. І от знаєте, оце фонове неприємне відчуття. В особистих кордонах дуже важливо прислухатись до себе. І я вже знаю наперед, що якщо би я сказала йому: окей, похуй, давай побачимося, я би сиділа, я наче й рада його бачити, але мені щось неприємно, щось неприємно. І якраз таки неприємно мені всередині і в душі було б через те, що я собі спизділа. Розумієте, це дуже важливо тримати слово не тільки перед іншими людьми, а й перед собою. Я недавно думала, що секрет всієї моєї гармонії в собі в тому, що я виконую завжди обіцянки перед собою. От я сижу, наприклад, вечором і думаю, от, завтра піду на англійську і буду нею займатися. Все. Навіть не дивлячись на те, що на наступний день у мене вже це натхнення пройшло, я все одно, я собі пообіцяла, я маю на неї піти. І через це в наступний раз, коли я ловлю якусь мотивацію, я знаю, що це буде виконано. І я собі дозволяю мріяти, я дозволяю собі бути якби щирою в своїх бажаннях. Я знаю, що це виконається. Я знаю, я собі довіряю. Довіряю. І це дуже важливо, дівчата і хлопці, довіряти собі, знати, що ти собі щось пообіцяєш і ти це виконаєш. Це дуже важливо, це надзвичайно важливий навик. Якщо ви собі обіцяєте, що ви зараз додивитесь це відео, ви сядете і напишете собі списочок моїх ні в стосунках, значить ви маєте сісти і виконати це. І справа не тільки в тому, що ви дізнаєтесь якусь нову інформацію про себе, справа в тому, що ви пообіцяли собі щось і ви це виконаєте. Ви бачите, з якою силою, з яким я натхненням, з якою я страстю кажу виконаєте. І, власне, ви будете знати, що вам можна довіряти. Я знаю, що мені можна довіряти. Тримати слово в першу чергу перед собою. Напевно, хай це буде нашим шостим пунктом. Проходимося по всьому списку. Важливо знати свої так-ні, важливо знати, як з вами можна, як з вами не можна. Важливо це знати. От сядьте сьогодні і зробіть це завдання. Друге, це прислухатися до себе. Третє, ставити себе на перше місце. Найважливіше, що є в вашому житті, це ви. І найважливіше для вас – це ваш власний комфорт. Та, ви маєте ставити свій власний комфорт на своє, на перше місце. Розглядайте усі ситуації свого життя з позиції того, щоб вам було комфортно, в першу чергу вам, а потім уже іншим людям. Особисті кордони – це не прохання, це факт. Ми називаємо їх у вигляді факта. Ми нікого нічого не просимо. Ми не просимо те, що і так по праву наше. Ми не просимо, будь ласка, не трогай мене. Ми говоримо, не трогай мене. А та що? Бистро. П'яте. Залишаємося послідовними. І шосте, яке родилось у нас уже у процесі запису цього відео, тримай слово перед собою. В першу чергу, якщо ти тримаєш слово перед собою, то тобі не буде нічого страшного. Ти будеш довіряти собі, ти будеш вірити собі, і в тебе все буде добре. Як вам це відео? Напишіть мені, як вам це відео. А ще обов'язково підпишіться на мій канал. Гляньте, будь ласка, ви підписані чи ні? Тому що я не хочу на вас давити і заставляти вас підписуватися на мій канал. Але, будь ласка, перевірте. Напишіть, будь ласка, коментар більше семи слів для того, щоб підтримати розвиток мого каналу. Для мене це супер важливо, мені завжди дуже сильно приємно. І до зустрічі наступного четверга. Цьом-цьом, па-па. В цьому відео я поясню вам єз... Я назву п'ять...
В собі це в то, б, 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 це то, що я не можу винять, блядь, з рта, що то, кое-що, коли говорю. Ідемо далі. О, ой, о, ой, а що це я? А що це я? О, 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 о. Чи бу, вот, бля, ти? Хо, поговорила, блядь. Блядь. Та сука. Почему я постоянно забываю текст, если там, блядь, два речення підряд? Одне можу сказати, друге вже не можу. Що я там хотіла сказати? Подожди, блядь, щось я вже нахуй запуталась, Аліна. Як всегда. А почему я каждый раз так багато матюкаюсь? Аліна, постав тут інтерв'ю з Емою. Я як Янукович, а ну, Саня, налий мені, щоб мені не було перед людьми стидно. Давай, Саня. Грудь не випала на місці. Що со мною не так? Блядь, та я, я б твою мать, сука, нахуй. Почему я такий мать, ма- ще й матюкаюсь так багато? Ну от що со мною не так, Аліна? Ну оце якось лічиться, блядь, чи ні?